А скажіть, будь ласка, а чи визнаєте взагалі ви обвинувачення, що вам інкримінують?
Ще раз.
Визнаєте ви обвинувачення, яке вам інкримінують?
Да ну слухайте, ну ми ж починалось все як? Яке, а до речі, яке видання?
Суспільне.
Суспільне.
Суспільне мовлення.
Ну як же ж ви всі писали 29-30 січня, як писали? Російський, проросійський, дома знайшли прапори і так далі, і так далі, і так далі. От пройшов час, 9 місяців досудового слідства. Вон є прокурор, можна задати запитання, де ділася ця ситуація? Де ці прапори, як вони до Дядика потрапили? Тобто починаємо гарно картинку, починаємо гарно, а далі воно ж все це менше, менше, менше і так далі.
Ваша думка цікава.
Тому як я можу визнавати? От дуже гарно зрежисований, скажімо так, Службою безпеки і сценарій. І молодці, в цьому напрямку вони працюють чудово.
Це ви зараз кажете про прапори чи загалом про справу?
Про всю цю справу. І от ви ж задавали запитання прокурору, а де ще двоє ділося? Да? А хто ці двоє? А що це за двоє? А як вони потрапили? А як вони з'явилися? І так далі, і так далі, і так далі. А далі ми ж будемо це все дивитися, читати, і все всі зрозуміють.
Тобто ви впевнені в своїй правоті?
Так, звичайно, як завжди.